Студент покоління Z поділився поганою стороною своєї детоксикації в соціальних мережах, що викликало бурхливу дискусію. Цифровий детокс не тільки про doomscrolling, але й про втрачені зв'язки і незаписаної життя. У сучасному світі, де соціальні мережі стали невід'ємною частиною нашої повсякденності, розмови про цифровий детокс стають все більш актуальними. Ми чуємо про шкоду нескінченного скролінгу, про негативний вплив на психічне здоров'я і про необхідність відключатися від інформаційного потоку. Однак, як показує досвід студенток покоління Z, відмова від соціальних мереж – це не тільки про боротьбу з тривожністю і негативними емоціями. Це ще й про втрату зв'язків, про незаписане життя і про те, як складно буває залишатися в курсі того, що відбувається в світі, не вдаючись до допомоги алгоритмів. Нещодавно я натрапив на відео тиктока Біллі, в якому вона поділилася своїм досвідом трирічної відпустки від соціальних мереж. Її історія, яка набрала величезну популярність, змусила мене задуматися про те, які приховані, погані сторони можуть бути у такого рішення. І я впевнений, що її спостереження, підкріплені досвідом інших людей, заслуговують на увагу. Що втрачаєш, коли йдеш в офлайн? Ідея цифрового детоксу, як правило, малюється в позитивному світлі. Ми уявляємо собі, як звільняємося від постійного порівняння з іншими, як знаходимо час для реальних занять і як поліпшується наше психічне здоров'я. І це, безумовно, правда. Але давайте подивимося правді в очі: відмова від соціальних мереж – це не тільки про вигоду, це ще й про втрати. Біллі справедливо зазначає, що одним з найбільш відчутних мінусів є втрата зв'язків. У сучасному світі, де ми підтримуємо відносини з людьми, яких навіть не бачили роками, соціальні мережі – це наш основний інструмент комунікації. Піти в офлайн значить ризикувати втратити зв'язок з друзями, колегами і навіть просто знайомими. І мова йде не тільки про поверхневому спілкуванні. Соціальні мережі дозволяють нам бути в курсі життя близьких, дізнаватися про важливі події і підтримувати їх у важкі моменти. Я сам випробував це на собі. Коли я тимчасово видалив свій аккаунт в Instagram, я виявив, що набагато рідше спілкувався з друзями, які живуть в інших містах. Мені стало складніше дізнаватися про їхні новини та підтримувати з ними зв'язок. І хоча я намагався компенсувати це особистими зустрічами та дзвінками, це було не завжди можливо. Незаписане життя – про важливість цифрових спогадів.
Ще один важливий аспект, про який говорить Біллі, це втрата незаписаного життя. У сучасному світі ми документуємо майже все, що робимо, за допомогою фотографій та відео. Соціальні медіа стали нашим цифровим альбомом, де ми зберігаємо спогади про важливі події та повсякденні моменти. Коли я тимчасово відключився від соціальних мереж, я помітив, що став набагато рідше фотографувати. Мені просто не було потреби документувати кожен свій крок. І хоча я не шкодую про це, я зрозумів, наскільки важливі для мене цифрові спогади. Фотографії та відео дозволяють мені повертатися в минуле, переживати заново важливі моменти і ділитися ними з близькими. Я думаю, що багато хто з нас стикалися з ситуацією, коли гортали свій Інстаграм і знаходили фотографії, які викликали у нас приємні спогади. Це свого роду машина часу, яка дозволяє нам повертатися в минуле і переживати заново важливі моменти. Баланс – ключ до здорових відносин з цифровим світом. Звичайно, я не закликаю всіх кидати соціальні мережі і йти в офлайн. Я вважаю, що соціальні медіа можуть бути корисним інструментом для спілкування, навчання та саморозвитку. Але важливо навчитися використовувати їх усвідомлено і помірковано. Я думаю, що ключ до здорових відносин з цифровим світом – це баланс. Важливо знаходити час для реальних занять, спілкуватися з близькими наживо і не забувати про свої фізичні і психічні потреби. Замість того, щоб повністю відмовлятися від соціальних мереж, можна спробувати обмежити час, проведений в них, або вибрати певні платформи, які приносять вам найбільшу користь. Можна також спробувати відписуватися від акаунтів, які викликають у вас негативні емоції або почуття заздрості. Мій досвід – усвідомлене споживання контенту. В останні роки я намагаюся бути більш усвідомленим споживачем контенту в соціальних мережах. Я відписуюсь від облікових записів, які викликають у мене негативні емоції, і намагаюся вибирати вміст, який надихає мене та допомагає мені рости. Я також намагаюся проводити менше часу в соціальних мережах і більше часу проводити з близькими людьми в прямому ефірі. Я виявив, що це допомагає мені відчувати себе щасливішим і задоволеним життям. Іноді я влаштовую собі цифрові детокси періоди, коли я повністю відмовляюся від соціальних мереж на кілька днів або тижнів. Це допомагає мені перезавантажитися і повернутися до реальності. Висновок: цифровий детокс – це не про відмову, а про усвідомленість. Цифровий детокс – це не про відмову від соціальних мереж, а про усвідомленість. Йдеться про те, щоб навчитися розумно використовувати їх і не дозволяти їм контролювати наше життя.
Я думаю, що досвід студенток покоління Z, які поділилися своїми спостереженнями про погані сторони цифрового детоксу, заслуговує на увагу. Він нагадує нам про те, що відмова від соціальних мереж – це не тільки про вигоду, це ще й про втрати. Саме тому важливо знаходити баланс і використовувати соціальні мережі з розумом, не дозволяючи їм контролювати наше життя. Тільки тоді ми зможемо отримати з них максимальну користь і не втратити зв'язок з реальністю. Пам'ятайте, що ваше щастя і благополуччя у ваших руках. Не дозволяйте соціальним мережам визначати, хто ви є. Уважність – це ключ до здорових стосунків із цифровим світом. Знайдіть баланс між життям в інтернеті та офлайн. Не бійтеся експериментувати і знаходити те, що працює саме для вас.